Усім привіт! Мене звати Кирило Кириловський. Я чоловічий ментор, наставник, тренер тренерів та засновник чоловічого клубу «Майстри життя». Коротко про себе. Встаю майже тисячу днів з п'ятої до шостої ранку та викладаю в сторіс свою дисципліну. Вже одинадцять років займаюся чоловічим стилем та іміджем, та також одинадцять років з моєю о, дружиною Аліною. За три з половиною місяці я скинув двадцять шість кілограм та виступив на змаганнях в бодібілдингу і зайняв п'яте місце перший раз, при тому займаючись натурально. Також в мене в команді чотири тренери і в чоловічому клубі більш тридцяти п'яти учасників. Якщо тобі резонує мої зміни та трансформації, то я запрошую тебе на діагностику твого життя. Я тобі розкажу, як ти можеш трансформуватися, покажу твої точки зростання, і ти зможеш змінити своє життя. Тому записуйся на діагностику життя.